Громадяни, всім привіт! Радий вас вітати в дев'ятому щоденнику Будапештського мейджора. Як ви бачите, сижу в темряві, як і у вас, ніхрена світла немає, але хоча б є енергія внутрішня у мене, і це все завдяки нон-стоп. Давайте дивитися найкращі моменти і обговорювати результати. Розпочнімо з матчу NAVI та Vitality. Тут, безумовно, головне питання було перед початком, а які очікування у нас від колективу NAVI на цьому мажорі? Чи бачимо ми їх як претендентів на титул, чи вони як bait, діти з, <laughs> з пісочниці, які, ну, там, може, в плей-офф якось вийдуть, але не більше того. Гра проти Vitality, мені здається, дала нам певні відповіді, але розпочнімо з цього геніального тайм-ауту і спіча від Блейда, який StarLadder запалив на основній трансляції.
Guys, listen, not a lot of rounds left, please. It's very important. We need to be on the same page constantly, okay? But not something like, let's do this. Not like this. We cannot just move because one player is saying. We need to be on the same page, connecting to the idea. Okay?
Ось це дуже цікавий тайм-аут, який змушує задуматися взагалі про багато що, але, ну, очевидно, без якогось глибинного десятигодинного подкасту з Блейдом про Counter-Strike тут не розібратися. Було багато яскравих клатчів в цьому матчі, давайте дивитися. От, наприклад, Маказі бере один в три проти двох, ну, хоч і рядових гравців Vitality, і Апікси ZywOo сіли теж в перехресний вогонь. Таким чином, що проти них тут дуже важко було щось робити, ще й немає кусачок у Маказі. Але при цьому він знаходить можливість тут пікнути Апікса, хоча тут, мабуть, Апікс більше сам дав можливість себе пікнути. Ну і рядовий ZywOo в пленті теж отримав по голові. Тут подяка Апіксу, <laughs> дуже класно ти пікаєш з пісків.
Just has to be on target.
<laughs> Мужики, я, я чисто на інфу, ну типа там Матьо все одно в сайті, ну а що, ну він не виграв один в один.
Doesn't need to be the headshot. ZywOo, and that's a nice round.
Ну от в даному випадку не виграв.
Okay, so getting the time. It's a great opening ropz.
Дуже жорсткий дав на пістолетці квадракіл Іме в момент заходу в плент.
But after that exchange with Makazi as they cleared down they haven't because they know that they have to deal with a lot of different contact.
Тут нормально так полетіли каски. І після цієї пістолетки, ну так захотілося повірити в те, що NAVI виграють це інферно.
But Makazi's just jaunted up mid to contest this team. So it's made the rotation slow, and it's also made it look
Вони й самі вже так повірили в це, але стався ось цей раунд.
gone.
тридцять секунд до завершення, сім сім.
Does end up catch it. Everybody can rotate over.
Команда NAVI заходить в Б-плент, який просто не може захищати команда Vitality, бо у них немає девайсів для цього.
Apex just sets it up. They're keen to try and through.
У них там МПшки, п'ять сім, скауту, Мезі, і йде retake п'ять в чотири.
Scout drops it wide open. They're able to get two. There's still an opportunity.
Ну, по гранатам, що там, одна флешка і смок, який Флеймс витратив на банан.
Waiting for that call is mezii.
Іме, подивіться на радар, він вже пішов шукати типів, які сейвлять. А тут починається retake. ZywOo просто з п'ять сім вривається, вбиває трьох, піднімає калаш і вже в миттєвість, в одну миттєвість, Іме вже один в чотири. Він там щось ще наспамив парапсу в плент, але тут, на жаль, Мезі не промазав зі скаута, і тому іме один в чотири цей не виграв. Абсолютно фантастичний retake від Vitality. Що нахрен таке ви взяли взагалі? Подивіться на цього скаженого ZywOo. Він просто з п'ять сім вирубає Алексі, переводиться на трійку, вирубає Маказі, дає без шансів Вандерфулу.
Просто під одну флешку тип це вміє робити. Ну, навіть якось шкода команду NAVI, тому що, ну, цей раунд вони, ну, нормально відіграли, просто, ну, ZywOo. <laughs> Ну, що ти зробиш? Фактор ZywOo. Доказом того, що NAVI змушували Vitality грати на максимум, є те, що flameZ спалив ультрасекретну розробку, мега-гігантський супер-гіга smoke на банан. <laughs> Просто подивіться, наскільки він великий. Це жесть. Я таких смоків ще не бачив, і, ну, хто сумує за рубрикою фішки, ось, використовуйте. В цьому раунді, до речі, команда NAVI пішла на A-plant, і тут їх прийняв Мейзі. Вандерфул в якийсь момент залишився один в два. Але ми знаємо, що якщо Апекс в пісках, це значить, що можна один в два таке розтаскувати. Тіп тупо знову заховався за стінкою, потім вийшов пікатися проти Вандерфула, хоча той від нього вже тікав, йому треба було йти в plant. Ну, коротше, дякуємо Апексу за те, що він подарував ще один раунд для команди NAVI. Ну і Вандерфул, до речі, жорстко ляпнув по Флеймзу і <laughs> взяв восьмий раунд для команди NAVI. Блін, ще ось цей раунд був прикольний. двадцять шість секунд до завершення раунду. Флеймз стоїть на ящику на другому, в трьох на Б команда Vitality. І Флеймз просто трьох приймає одним затиском. Але NAVI тащить це два в п'ять. Подивіться, іме вбиває Апекса і Флеймза, Вандерфул підловлює ZywOo і вже в два в два. вісім секунд, бомба ставиться. І після цих трьох фрагів Вандерфулу залишилося лише класний flick, такий, знаєте, мікрофлік. Але видно, що скіловий shot. Попасти в ропса і все. Мейзі вже пішов на save. У Вандерфула сьогодні летіло дико абсолютно. Він квадракілом на А-пленті тут виграв дикий clutch на рахунку десять десять в найважливіший момент. Погодьтесь, ось такі моменти не відбувалося дуже часто у Вандерфула до цього мажора, але в Будапешті у нього прям іде гра. Так прикро, що от стільки класних раундів від NAVI, а все одно виграти мапу не вдалося. Ну блін, ну що ти поробиш з цим Апексом в бойлері, який в найважливішому раунді дає double kill і виграється просто говнобай команди Vitality. І все. І Vitality не відпускають. І от, і от залишається такий післясмак, знаєте, ну, все було у NAVI для того, щоб виграти Vitality на їхній найкращій мапі. Але не вийшло. На трейні команда NAVI не найкращим чином почала, але все одно змогла показати дуже класний напад. Він мені прям сподобався. Були і хороші раунди на індивідуальній майстерності, от, наприклад, два в чотири від Вандерфула і Маказі на Б-пленті. Ну, тут вони класно допрацювали по інфі і вже не наплужили проти ZywOo.
Просто хороший, якісний, чіткий раунд, коли команда одне одному підказує, де опоненти, і ви по ним влучаєте. Що приємно, це те, що команда NAVI після невдалого старту чотири нуль ось такими от clutch-моментами переломила хід цього трейну. І половина закінчилася досить гідним рахунком шість шість. Шкода, що Vitality знову ж таки виграли і другу пістолетку, і в моменті, коли NAVI могли прям дуже швидко змінити хід цього поєдинку, Ропз тащить один в три проти пістолетів. І тут, знаєте, було дуже багато таких мікромоментів, в яких NAVI трошечки не вистачило. І в результаті знову бойовий train, знову бойова половина, знову NAVI ламають хід поєдинка на свою користь, але ось цей фатальний раунд. Фатальний раунд, перед яким тренер команди Vitality е, каже судді, щоб той не брав тайм-аут. Класна ідея від Vitality. Вони швидко зайняли поп, там не було жодного тиску від NAVI, NAVI грали обережно цей раунд, можливо, в цьому була їхня помилка. І Апекс, у якого там лежить два смачка в респауні, він швиденько їх на А відкидує, дефолтні смачки в плент і в ангар. І попри офігенну позицію Маказі, от конкретно в цьому моменті у Вандерфула просто не залітає дві кулі. Робс там з Текнайном якось вибігає з попа, розкручується на трьох, Апекс добиває гравця, який отримав голову від ZywOo, і також останнього біта. І все. Команда Vitality таким чином закриває train. Train, який, ну, ну якщо Інферно там ще можна посперечатися, то на трейні NAVI сто відсотків заслуговували на те, щоб зіграти як мінімум овертайми. Сказати, що Vitality прям на голову сильніше за NAVI, тут точно не можна. Далі рухаємося до матчу B eight проти paiN. Тут для бразильців, ну, дійсно дуже болючий матч вийшов, тому що вони вели в рахунку десять п'ять. Ну і подивіться на цей, по-перше, шедевральний lurking від Кенсізора і той таймінг, з яким він виходить з дверей, як довго він в них сидить. Як тільки J D T прочекав, він виходить, робить важливий kill по N Q Z, хоч тут і не виживає, але дає можливість Essential себе розміняти, і вже Essential ставить крапку в цьому раунді. B eight починають свій камбек на Дасті другому. Він був непростим, там ще був ейс від N Q Z по ходу цього камбека, але B eight в своїй типовій холоднокровній манері продовжували робити свою роботу. Багато було без сплітів від них, вони були не дуже прості. Конкретно ось цей раунд, мабуть, один з найбільш нервових, який стався тут. Уявіть собі, за п'ять секунд до завершення раунду у вас падає бомба за воротами, ви її піднімаєте і встигаєте встановити. І потім я уявляю, як билося тут серце у Хетріка, ви подивіться на його обличчя в цьому клатчі. Там максимальний фокус. Тим не менш, він робить правильні речі, він чекає позиції, намагається зловити вдалий для себе таймінг, і в результаті все ж таки його ловить. Тому що N Q Z поки там чекає плент, Хетрік на нього відкривається і стріляє в спину. Бідолашний Даня, він, мабуть, на декілька років посивів в цьому клатчі. Але виграв. До речі, якщо ви звернули увагу, то B eight, судячи з усього, після мого вчорашнього відео, вирішили змінити тренера, і тепер за спинами у гравців знаходиться папірець А чотири. Ну, якщо без жартів, то у росіянина закінчилася шенгенська віза.
Росіянам, да, дійсно треба віза в Європу, <laughs> да, нам, українцям, цього не зрозуміти. От, ну і я так розумію, що він поїхав її оновлювати, чи я не знаю, яка там процедура, і чи повернеться він назад. Але бейти сьогодні в такому відповідальному матчі залишилися дійсно без е, тренера за спинами. Тож бейтам сьогодні довелося непросто. Е, у них, бачите, після рахунку п'ять десять ще навіть був один матчпойнт в основний час. І вони насправді мали його вигравати. Тут, по-перше, Бігузера не очікував, що Кінцізор може вийти. По-друге, у Хетріка не зарахувало по Давідеусу, і у Кінцізора не зарахувало по Давідеусу. Але більше того, там два тіпа в КТ, вони вообще розгублені, дають якийсь smoke в банку, який абсолютно не потрібен. І на них виходить з шарта два гравця Бейт, бачать дві спини і тупо не рахує по жодному з них. Тупо не рахує по кожному з них, і Давідеус вбиває Есеншала, і це вже ситуація не коли ви сплітуєте типів, які в оточенні, а коли ви дали їм услизнути, і тепер ви просто в меншості на пленті. npl вирішив ризикнути, його тут підловили в мідлі, і два в чотири вже тут Алекс і Хетрік, на жаль, не змогли витащити. А так, насправді, блін, як же цей раунд був близький до того, щоб, ну, закінчити в основний час цей даст. Але, на жаль, не вийшло. На овертаймах довелося попотіти команді Бейт. два в три clutch, тут Алекс і шість шість і Хетрік виграють. Ну, я не знаю, куди стріляв ді джі ті, але щось у нього там повело. Походу, пейни теж обісрані сиділи максимально в цій грі. То, що не забрати clutch на Б-пленті, коли ви в трьох, типу, бомбу там поставили проти двох гравців, ну це, звісно, смішно. Не на першій серії овертаймів, але на другій, але Бейт все ж таки завершують цей даст на свою користь, і гра переходить на Ancient. Рахунок сім п'ять, тут Бейт приймають rush на Б, роблять три кіла, але бразильці відповідають трьома ж фрагами, тікають на A-plant, і там стається перестрілка дуже неприємна у npl, і потім у Essential в Донаті. Анлуко, по суті, це два в п'ять для Pain, і вони знову виходять вперед, як і на Дасті, де були п'ять десять, так і тут вони також виходять вперед п'ять десять, тому що Бігозера бере один в два проти npl і Алекса. І знову бразильці попереду п'ять десять. У бейтів пістолети. І команда Pain вирішує вийти просто пострілятися на A-plant, а там трієчка, там npl і Кінсізор дають їм по голові з дігла. І за двадцять сім секунд до завершення раунду типи тікають за плента. І три в два треба ретейкати цей плент. Essential вбиває Бігузеру, і ен кю зі останній, і його теж перестрілює Essential. Ну і, на щастя, Бейт тут не відпускають опонента і виводять цю всю гру на овертайми. Знову таки, камбек з п'ять десять їм вдається. І на овертаймах вже команда свого не віддає. От, до речі, знову ще один retake Б-плента. Знову ж таки, більшість для Pain, але Кенсізор знаходить kill. Хетрік тут проходить в сайт і з діглом забирає Сноу. Залишається один два, рядового забирає.
Але коли залишається проти хетріка, той вже фейкує, вбиває і виграє цей раунд. І команда B eight, знову ж таки ретейком B-плента, виграє собі п'ятнадцятий раунд. І на цьому ретейку, по суті, ставиться крапка, тому що B eight в наступному ж раунді без проблем виграють, забирають шістнадцятий і таким чином гарантують собі, як мінімум, ще один ігровий день на мажорі. Вони уникають вильоту, відправляють paiN додому, і виходить, що тактика Сергія Реброва спрацювала як у збірної України з футболу, так і у команди B eight. Вчора вони відпочили, злили гру Vitality, а сьогодні з рахунком два нуль обіграли хоч і не Ісландію, але Бразилію. І головне, зі своєю задачею вони впоралися. І тепер вони в одному кроці від плей-оффу мажора. Цікаво, чи встигне тренер повернутися на наступну гру. Інтрига. Ну і коротко про інші матчі, які теж сьогодні гралися. Ще одне україно-бразильське протистояння було між passion ua та Imperial. Теж цей матч був на виліт з турніру, і в ньому passion ua зібралися на максимум. Вони прям показали характер, вони прям домінували, кричали, брали клатчі, і kvem себе показував сьогодні теж дуже добре. Було видно прям по його рухах, наскільки він впевнений, наскільки він відчуває, що він готовий перестрілювати кожного з гравців Imperial. І навіть Грім, у якого на Інферно гра там не супер прям складалася, йшов він сім на сімнадцять, на матчпойнті все одно зміг прийти на аплент і виграти один два, чим собі приємно зробив і команді спростив дійсно задачу. На Дасті ситуація була плюс-мінус така сама, passion ua з самого початку захопили ініціативу, виглядали значно краще, вигравали навіть раунди в меншості, їм, в принципі, було комфортно, і єдине, що закінчити їм було не так легко, але навіть і тут не дійшло до якогось там мега-стресу, команда зробила раунд простий під B-plant з пістолетами, знайшли тут розмін по Скулзу і по Віні, який з авіком, там, здається, тричі не влучив і один тільки фраг дав, дав свої фраги Халзерк, і Passion на цьому поставили крапку. Блін, от таких би їх ще один день, і вони будуть реально в плей-офф мажора. А це, це вже буде космічне досягнення. За вихід в наступний етап була дуже яскрава гра між MOUZ та Falcons. Тут був прикол в тому, що Falcons виграли, здається, чотири останніх очних зустрічі у MOUZ, і це вважається неприємним опонентом для мишок, але от конкретно сьогодні вони змогли все ж таки подолати свого криптоніта. Почалося все, мені здається, для MOUZ на другій мапі, коли Торжі взяв ось цей дикий клатч один в три. MOUZ на нюці змогли все ж таки завершити це протистояння своєю перемогою. Це було дуже непросто, матч був дуже складний, але все ж таки вони вже точно будуть на арені. А от Falcons подивимося, тому що вони така командочка, що може і не вийти далі. У фейзів дуже легкий був матч проти три D Max. З яскравих моментів це, мабуть, ось цей майже ейс від Джейкоба. Поляк дійсно теж на цьому мажорі розкривається з кожним матчем все більше. Ну і от тепер ми розуміємо, Що взагалі FaZe в ньому знайшли? Дійсно, aim на місці, і хоч і не зміг він тут зробити ace, але момент, я думаю, безумовно, топовий. Але за своєю топовістю ніщо, ні на цьому мажорі, ні за цей рік, ні, можливо, за всю історію Counter-Strike не переплюне цей абсолютно легендарний фраг від Керрігана. Фраг, який так і не стався. Здавалося б, як і що може завадити тут зробити цей kill, але скотиняка Емка не вбиває з одного хедшота. На повторі навіть видно, як після першого хедшоту голова модельки Макі опустилася вниз, і через це Керріган не зміг потрапити другою кулею йому в голову. Він був впевнений, що він вже зробив цей kill і думав про наступний. Співчуття містеру Керрігану, це його команді ніяк не завадило, ніякого фатального значення не мало, але, блін, безумовно, <laughs> я думаю, це всіх насмішило абсолютно. FaZe дуже легко виграли, завтра вони теж будуть в два два, а три D Max все. Найбільш несподіваним результатом сьогоднішнього ігрового дня, мабуть, стала перемога MongolZ над джі ту. Причому не сам факт перемоги, а те, наскільки вона впевнена була. Ну от MongolZ прям реально переїхали джі ту, Контролес, екс-гравець Chinggis Warriors, він просто не відчував всіх цих зірок європейського Counter-Strike, зібраних в клубі джі ту. А що з ним робив Бліц на Дасті в клатчах? Ну це ж взагалі жесть. Рахунок десять п'ять, тип тупо один в три, виходить на Б, Хантер, HeavyGod до побачення, ставиться вибухівочка, і Бліц, розуміючи, що він рядовий і він проти снайпера, обирає максимально правильну позицію.
Looked like he was thinking about it. Right. Quickly realized he had some space.
І в ідеальний таймінг він ще й пікає по Санпаюсу, так що той навіть не встигає на нього навестись.
Opposition. Will he make the right read? This is salt in the wound if he ends this. Oh, for the blitz clutch. It is perfection since this T side started.
Ідеальний розіграш. І крапку на цьому матчі Бліц теж поставив ще одним клатчем.
They didn't see him.
Тепер залишився він один в два.
He's gonna get challenged from this window. HeavyGod's a sitting duck. It's an execute from Blitz and so much time before SunPayus comes back over.
Спочатку забирає HeavyGod, ставить бомбу, ну і SunPayus вже йде в цей retake, розуміючи, що <laughs> він його програв, <laughs> мені здається.
He's running it. He wants a rematch. Blitz has led the charge again.
Ну тут Бліц просто дає смачок в ворота, зміщується за X і просто пікає в правильний таймінг.
Blitz has somehow come back with a new equation and looking for two late game clutches.
Ну, ось вона, знаєте, простота і впевненість в діях, ось вона запорука перемоги.
G two fall to the Falcons in shambles if SunPayus dies, and he does with a single shot, because the Horde has always been greater than the sum of its parts.
І MongolZ абсолютно несподівано просто змивають джі ту в сітку два два і виходять в плей-офф. Не знаю, що там очікувати від монголів, але ну, якщо вони будуть так жорстко стріляти, то там не переливки будуть будь-якій команді, і байдуже, хто там у них в команді, Контроліс чи Сензу.
And that is what happens here again in Budapest in the same year that Mongolian Counter-Strike and Asian C S is taken to new limits. It comes back from its deathbed in a totally unexpected
Реально, ну, ви самі бачите, що відбувається. Ну і тепер, друзі, найцікавіше. В Stage три залишилося лише шість команд, і тільки три з них пройдуть в плей-офф. На нас чекають вирішальні протистояння серед команд, у яких зараз статистика в швейцарці два два, і там, на жаль, NAVI зустрінуться з B eight. Матч їхній вже був в другому етапі, там тоді у обох команд була статистика два нуль, і NAVI виграли без проблем.
Що можуть зробити B eight сьогодні для того, щоб якось по-іншому відбувався цей матч? Пікнути іншу мапу, по-іншому підійти до цієї гри. Але щось у мене ще й відсутність тренера на місці. Мені здається, що боротьби навряд чи тут варто очікувати. Але я буду тільки за, якщо B eight зможуть завтра створити проблеми для NAVI. Добре те, що як мінімум один представник України точно буде в плей-офф, тож нам буде за кого вболівати. Це або B eight, або NAVI. Теоретично може бути навіть два представника України, якщо Passion U A зможуть обіграти FaZe. Вони не будуть фаворитом в цьому протистоянні, але вони однозначно мають такий X-фактор, який може дозволити їм вигравати подібні ігри. Ну і сподіваюся, що завтра kvem видасть гру свого життя і феєрично виведе свою команду в плей-офф мейджора. Буде дуже круто обіграти FaZe, ще й на першому своєму мажорі. Ми з вами, Passion U A, давайте, тащіть. Ну і матч G два проти Falcons буде закривати Stage три. Тут е, Бухгольц не пощадив ці дві команди і звів їх у дуже неприємний, я думаю, для обох з них matchup. І той, хто з цієї пари не вийде, ну це, мабуть, буде найгучніша сенсація стейджу три. Бо, я думаю, і G два, і Falcons більшість з нас очікувала побачити в наступному етапі. На цьому все. Дякую вам дуже за увагу. Якщо не складно, підтримайте, будь ласка, мій контент вподобайкою і підпискою на YouTube канал, і залишайте в коментарях свої враження по цьому ігровому дню. Почуємося з вами завтра. Обов'язково вийде щоденник про події останнього дня третього етапу, особливо враховуючи те, які матчапи там на нас з вами очікують. Любіть Counter-Strike і до нових зустрічей.